У Росію повертається ера дирижаблів. Про це заявив президент Академії авіації та повітряплавання Віктор Чуйко. За його словами, в уряді Росії вже підписано розпорядження щодо розробки та впровадження дирижаблів. Так, імпортозаміщення в авіації Росії виходить на новий рівень. Якщо чесно, я ще ніколи не бачив, щоб еволюція окремо взятої країни йшла у зворотній бік із такою великою швидкістю. Новина про дирижаблі з'явилася на тлі величезних проблем Росії в авіабудуванні, коли і свої літаки не з'являються, і чужі літають все гірше. Чекаємо появи російської авіакомпанії «Ікар», де основним засобом повітряних перевезень стануть не літаки і навіть не дирижаблі, а накладні крила. Ось так залазиш на дев'ятиповерхівку, одягаєш крила і вперед до Владивостока. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Якщо спробувати абстрагуватися і поглянути на те, що відбувається в світі спокійно і без емоцій, то, знаєте, може виникнути відчуття, що ти потрапив на день відкритих дверей в психоневрологічному диспансері, бо всі політики займаються своїми, зрозумілими тільки їм справами, в яких дуже складно вловити якийсь сенс. Ну ось, будь ласка, Джо Байден вперше після відходу з поста президента США розкритикував Дональда Трампа. Причому під час своїх промов він жодного разу не назвав Дональда Трампа на ім'я. І тут думки експертів розділилися. Хтось впевнений, що це було зроблено усвідомлено, щоб вколоти Трампа, але хтось переконаний, що Джо Байден просто забув, як звуть чинного президента США. В свою чергу Дональд Трамп за словом в кишеню не поліз і заявив, що сонний Джо – найгірший президент в історії Сполучених Штатів. І знаєте, це було б реально весело, якби один президент США свого часу більше допомагав Україні, а другий виконав свою обіцянку і зупинив війну за 24 години. Триває епопея із митами, які Дональд Трамп то запроваджує, то скасовує. І поки США за допомогою мит хочуть заробляти більше, Північна Корея вже заробила на війні в Україні 20 мільярдів доларів. КНДР поставила в Росію від 4 до 6 мільйонів снарядів. Крім зброї, КНДР відправляє і особовий склад близько 11 тисяч солдатів. Щоправда, 4 тисячі додому вже не повернуться. І не тому, що вони попросили політичного притулку в Росії, ні. Вони не повернуться з набагато вагомішої причини. Вони тепер зайняті підвищенням врожайності посівних площ Курської області. Чим займатиметься в Росії наступний товариш, вже теж відомо. Він відвідує парад у Москві. Роберт Фіцо зібрався в Москву на 9 травня. Прем'єр-міністр Словаччини заявив, що ніхто не може заборонити йому це зробити. Цю заяву, до речі, він зробив після того, як глава дипломатії ЄС Кая Каллас попередила, що поїздки до Путіна на 9 травня матимуть наслідки для охочих. Але, судячи з усього, Роберту Фіцо подобається, коли його карають. Разом з Робертом Фіцо до Москви планує поїхати і Александр Вучич. Щоправда, знову ж таки є невеличка проблемка. Європейські чиновники попередили сербського президента, що після поїздки до Москви вони можуть заблокувати Сербії вступ до ЄС. Цитата.
Балканська держава давно намагається задобрити і Європу, і Росію. 9 травня вона зможе догодити тільки одній. Кінець цитати. Так, багато політиків намагалися розмістити свої сідничні м'язи одночасно на кількох стільцях, але, як показує практика, це дуже небезпечно. Рано чи пізно сідничні м'язи не витримують. Але, знаєте, є і радісні моменти в нашому житті. Прийшла весна, і разом з весняним загостренням в Росію прийшов і запах нафталіну. З котячого будиночка несподівано з'явився відомий дресирувальник кішок Юрій Куклачов. Поки точно невідомо, він з'явився сам чи його виманили лазерною указкою, але, обтрусившись від наповнювача, Юрій Куклачов заявив про богообраність Росії. Дивимось.
Дух русского человека – это мощная сила. Можно тело уничтожить, дух никогда. Дух невозможно! Это такая мощь, такая сила. И вот сегодня ребята на передовой показывают свой дух. Мощный, сильный. Никто не победит никогда Россию. Не зря сербы говорят, что на небе Бог, а на земле Россия. Люди верили в Россию. И сегодня Россия, она может дать обновление. Сегодня уже понимают, очень многое дошло. Тех, кто жили в достатке, все, что хватит. Есть страна, которую нужно сделать уникальной. И пройдет 20-30 лет, мне вот Господь дал пожить, чтобы я своими глазами увидел, что России начнут завидовать. У них все для народа делают, понимаете? Все для людей.
Все для народу, все для людей. Нам знову на допомогу потрібен Владимир Жириновський. Реагуйте, маестро.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Знаєте, наймовірніше фразу «все для народу, все для людей» Юрій Куклачов використовував у своїй дресурі котів. Ось так відкриває улюблену котячу консерву, кішки біжать до нього з усіх боків, а він дивиться на них ласково, набирає повну ложку з банки, проводить її перед носами голодних кішок, а потім з'їдає сам. Тому що це не для котів, це для народу, це для людей. Ну що ж, наступні 10 хвилин будуть тому підтвердженням. Затримано колишнього губернатора Курської області Олексія Смірнова. Нагадаю, що зовсім недавно Владимир Путін назвав Олексія Смірнова досвідченою людиною, і він мав рацію. Завдяки багатому досвіду Олексію Смірнову вдалося освоїти частину бюджетних коштів. Його звинувачують в шахрайстві на 1 мільярд рублів. Йдеться про розкрадання бюджетних коштів, виділених на зведення оборонних споруд в Курській області біля кордону Росії та України. А от я думаю, тут нагороджувати треба, а не карати. Але насправді новина так собі, всіх цікавить тільки одне: підпише Олексій Смірнов контракт з Міністерством оборони Росії чи ні. Судячи з його комплекції, він запросто зміг би увійти в підрозділ мішеней. Ну, ви скажете, такого не буває, ну, значить буде, чому ні? Займуться іншими чиновниками в Росії. В Сургуті ухвалено кодекс етики для чиновників. Сургутських чиновників зобов'язали дотримуватися суворого кодексу поведінки, який забороняє публікацію фото з алкоголем, дорогими машинами і в екстравагантних місцях.
Мені здається, що це дуже жорстоко, серйозно. Більшості доведеться просто видалити повністю свої акаунти. Також чиновникам не дозволяється висловлювати політичні погляди та критикувати державні структури. А ось це, на мою думку, зайве, ніхто з них на таке взагалі не здатен. За недотримання цих правил співробітники можуть зіткнутися з дисциплінарними санкціями. Ну таке теж робити не можна. Якщо є батіг, має ж бути і пряник, правильно? Чому б одразу не вказати, як чиновники мають фотографуватися? Тим паче, це ж просто. Обов'язково, я думаю, має бути фото з пенсіонеркою, або фото, як чиновник садить дерево, або ось таке: російський чиновник рятує з дерева кошеня. І тоді, звісно, і всі полюблять. Мінсільгосп РФ пропонує відбирати дипломи в тих, хто не працює за фахом. Глава Мінсільгоспу Криму Денис Кратюк виступив з радикальною пропозицією позбавляти дипломів випускників, які після закінчення навчання не працевлаштуються за отриманою спеціальністю. Нині ситуація з кадрами в аграрному секторі цього регіону вкрай неблагополучна. Тільки до 30% випускників аграрних навчальних закладів ідуть працювати за професію сільське господарство. Ну, що тут сказати? От, на мою думку, прекрасна ініціатива, але недостатня. Треба її посилити. Можна під час вступу робити клеймо на лобі студента. От вступив до аграрного, тобі на лоб ставлять клеймо «аграрій». І все. В будь-якому разі доведеться працювати за фахом. Тому що якщо прийде потім такий студент, скажімо, в юридичну фірму, йому там одразу пояснять, ну який ви юрист, у вас на обличчі написано, що ви аграрій. І все. А взагалі, звісно, дивно, чому їм постійно здається, що якщо щось заборонити, відібрати чи покарати, то одразу все налагодиться і почне працювати. До речі, почала відбирати російська влада навіть в тих, хто готовий підписувати контракт з Міністерством оборони Росії. В Ямало-Ненецькому автономному окрузі з 15 квітня цього року регіональні виплати під час укладення контракту з Міноборони РФ урізають на 40%. Влада пояснила це напливом охочих з інших регіонів. Добровольці їхали на Ямал за грошима, і військкомати нібито не справлялися з навантаженням. Нагадаю, раніше виплати скоротили і в Самарській області. І знаєте, поки не зовсім зрозуміло, ну, про що це може свідчити. Чи то гроші закінчуються у російської влади, чи то гроші закінчуються. Інших варіантів в мене немає. Можливо, у вас є думки, чому стали скорочувати виплати за участь в так званій СВО в Росії? Напишіть про це в коментарях. Але якщо в когось відбирають, то комусь і дають. Тисячі так званих героїв СВО стали айтішниками. Проекти з перенавчання колишніх військових на IT-фахівців запустили восені 23-го року в кількох регіонах, так звані ДНР, Курській, Астраханській, Волгоградській та інших областях. Не поспішайте дивуватися, що щось раптом в Росії зробили добре. Ні. Тут важливі деталі. Перенавчання зайняло всього 72 години. Так, саме за 3 доби ті, в кого не завжди була навіть середня освіта, не кажучи про вищу, ті, хто років 10 відсидів в в'язниці, несподівано стали графічними дизайнерами, програмістами, розробниками користувацького інтерфейсу та Excel-аналітиками. Список професій там досить великий. В «Єдиній Росії» запевняють, що за цією програмою вже працевлаштувалися майже 2,5 тисячі осіб.
Знову, звичайно, хочеться запустити сміх Жириновського, але цього разу стримуюся. Зайнялися чиновники в Росії проблемою самокатників. Депутат Свердловської області натякнув на зв'язок між їздою на самокатах і сексуальною орієнтацією, обговорюючи їх регулювання в Єкатеринбурзі. Дивимось.
Тысяч самокатов в городе и становится больше. Это миллионы поездок реальных.
У нас 16 тысяч самокатов, а я предпочту быть из того поколения мужчин, которые в картинке мира имеют следующие примерно критерии. Это нормальная семья, квартира, нормальная работа, за которую не стыдно, машина
По-твоему, это не сочетается с самокатом?
и твердые гетеросексуальные наклонности.
Павел. Павел.
А ну давайте ще раз. У вас 16 тисяч самокатів, а я віддам перевагу нормальній сім'ї, роботі та гетеросексуальним нахилам. Кінець цитати. От як називається цей психічний розлад? От чому він обирає між самокатом і сім'єю? Хто поставив його перед таким непростим вибором? А взагалі, звісно, зі слів цього дядечка виходить, що він вважає всіх, хто їздить на самокатах, представниками нетрадиційної орієнтації. Тоді потрібен слоган. В російських традиціях «Сегодня сел на самокат, а завтра ты мужчине рад». Ну так, мова оригіналу. Можливо, у вас народиться якийсь слоган, запропонуйте його в коментарях, але, знаєте, мені здається, що після цього ефіру депутату Свердловської області, ну, варто озиратися на вулиці, серйозно. Адже не всі, хто використовує самокат як засіб пересування, згодні з тим, що він сказав. Тож, не дай Боже, якийсь самокатчик візьме і в'їде свердловському депутату в зад. В прямому сенсі цього слова. Продовжимо. Створюють видимість роботи і співробітники РПЦ. У РПЦ засудили манікюр до Великодня зі зображенням ікони хрестів, назвавши це неприпустимим. Заступник голови синодального відділу Вахтанг Кіпшидзе зазначив, що хоча бажання дівчат відобразити Великдень у зовнішньому вигляді зрозуміле, такі елементи на нігтях виходять за розумні межі. Замість цього він запропонував використовувати червоний одяг або хустки для святкового образу. Ох же ці модники і модниці, от не знаю, що тут більше тригерить, чи то те, що РПЦ перейнялося цією проблемою, чи то те, що є ті, хто з таким манікюром взагалі ходить. Я скажу відверто, я вперше дізнався, що існує подібний православний манікюр. Після цієї новини в мене виникла тільки одна думка. Знаєте, от, можливо, РПЦ своїми заявами просто намагається віджати ринок манікюру. Серйозно. І зовсім скоро такий манікюр можна буде зробити тільки в спеціальних православних салонах при РПЦ. І ось тоді манікюр із хрестами вже будуть не засуджувати, а заохочувати. А зараз загадка для вас. Спробуйте вгадати, про що наступна цитата і хто її виголосив. Готові? Поїхали, вона буде мовою оригіналу. Участие лучше изоляции. Надо, знаете, в любую щелочку, в любую прогалину нам идти, идти и идти. Заходите, раздвигать, раздвигать и раздвигать. Кінець цитати.
Я розумію, звучить як спогади порноактора або як спроба хворого на деменцію усвідомити те, що відбувається навколо, але ні, це цитата міністра спорту Росії Михаїла Дегтярьова. Формулювання, звичайно, дуже дивні, але так він висловив думку, що російським спортсменам, які перебувають під санкціями, потрібно постаратися повернутися на міжнародні турніри. Як то кажуть, от заходіть і раздвигать, раздвигать, раздвигать. Взагалі, досягнення міністра спорту Росії можуть позаздрити багато хто. Нагадаю, нещодавно він розповідав про те, що пишається тим, що розмістив себе в кабінеті фотографії Владимира Путіна. А ще міністр спорту Росії назвав найкращим спортсменом 2024 року в РФ так знову Владимира Путіна. Це ж наскільки все добре зі спортом в Росії, що найкращим спортсменом став 72-річний дзюдоїст. Але і це ще не все. Міністр спорту Дегтярьов відзвітував про ще одне досягнення на новому місці. Він змінив емблему Мінспорту РФ. Ось так було. Ось так стало. Так, я теж думав, що з'явиться фото Путіна, але ні, ось так стало. Тепер до списку ігрових видів спорту в Росії можна додати ще один. Знайди одну відмінність. Справедливості заради зауважу, вона є. От ромбики на емблемі замінили на хрести. От знаєте, відразу відчувається, що міністр спорту перебуває на своєму місці. Так тримати, як то кажуть. І поки міністр спорту вимагає розсовувати, розсовувати, росіянкам навпаки порадили не розсовувати ноги до весілля. І це не я сказав, це думка Руслана Ткаченка, директора Інституту демографічного розвитку Росії. Дивимося.
Есть женщины, которые не раздвигают ноги перед кем попало, только после ЗАГСа.
Фу. Руслан Анатольевич, ну фу, ну что это такое?
Что это такое? Здрасте.
Ну что это такое? Ну Руслан Анатольевич, ну фу.
Чем вам это не нравится? Вы говорили про ответственность. Вот ответственность женщин не раздвигать ноги, когда ты не понимаешь, что за тобой стоит на расстоянии мужчина, которому можно опереться, который будет основой.
Ну вот, соответственно, мы этого и не делаем. И рождаемость упала.
Ну, если бы не делали, абортов бы не было, скажем так.
Давайте ще раз, відповідальність жінки не розсовувати ноги. Як би ви так не робили, абортів би не було. Кінець цитати. Якщо чесно, я вперше бачу, щоб так сильно навушники стискали голову. В цьому випадку настільки сильно, щоб приплив крові до головного мозку остаточно зупинився. А ще, звісно, вражає, що це говорить директор Інституту демографічного розвитку. Не алкаш на зупинці, ні. Не божевільний сексуальний маніяк, директор Інституту демографічного розвитку Росії. А потім вони дивуються, чому в них демографія падає. Якщо б подібні новини вас не зводили з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.